Що і вона є загрожує існуванню ансамблю «Верховина». Скільки вам, ну, відомо, що з 2005 року ансамбль «Верховина», так само як Дрогобицький театр, перебуває на утриманні з обласного бюджету. І відповідно, тобто виділяється так звана дотація. Тобто, бо ми не є 100% бюджетна організація, так, а ми є дотаційно-госпрозрахункові. Такі установи, як «Верховина», як театр, є дотаційно-госпрозрахункові. Хоч зараз прийнятий закон про театри, який там трошки врегулював становище театрів, у них є, наприклад, поняття там оплата за вислугу років і так далі, інші там доплати і виплати, які їм гарантують кращу трошки ситуацію. Ми очікуємо, що буде прийнятий закон про концертні організації. Ну, наразі ще поки що його, ну, на жаль, не можу ніяк довести до пуття. Тобто законопроекти є, а прийнято наразі його ще не було нашим законодавчим органом влади. І відповідно, значить, от, ансамбль «Верховина» фінансується цією дотацією, яка йде в основному на виплату заробітної плати. Тобто це десь становить 90% йде на якраз, щоб, тобто виплата зарплати працівникам. Ну, решту, то, що не додається, так, то ми в основному покриваємо за рахунок власних доходів від концертної діяльності та від оплати за оренду вільних приміщень. Але в зв'язку з тим, що оплата за теплопостачання є досить висока, вона коливається від 20 до 40 тисяч в місяць, залежно від того, який подається тиск. Як ми самі стараємося економити, десь трошки маємо лічильник, відповідно регулюємо подачу теплоносія в наше приміщення. Приміщення велике, 2000 квадратних метрів, тут розташовані адміністративні приміщення, тобто це концертний зал, це гуртожиток, де проживають наші працівники. Відповідно, ми не в змозі самі сплачувати таку суму велику, яка досить є коло 150 тисяч в рік. Для нас це непосильно. Ми десь в міру своїх можливостей сплачуємо процентів до 20%, ну, це в найкращому варіанті, та, що ми можемо з власних доходів оплатити. Решту от тої суми завжди від 2005 по 2010 рік нам в кінці року бюджетного, при перегляді бюджету додавали обласне управління культури, тобто з обласного бюджету додавалися ці кошти.
Але знову ж таки, через оцей такі провокативні дії, тоді, що були в 2011 році, розпочалися навколо Верховини, так, нам от, наскільки я вважаю, це моя думка, що це цілеспрямовано, кошти не були надані ні в 2011 кінці, ні 2012 року. Тобто жодної копійки нам не додали. Відповідно, от вже на 2012 рік, так, якраз на липень-серпень, от якраз рік тому, вже був борг 194 тисячі. І тоді, відповідно, Дрогобицьке комунальне підприємство «Дрогобичтеплоенерго» звернулося з позовом в Господарський суд Львівської області, і де вони вимагали погашення там повної суми, ще були нам спочатку нарахували навіть пеню, там офіційне нарахування, але ми, коли з клопотанням відповідними зверталися в господарський суд, то суд пішов, враховуючи наші фінансові можливості, пішов на поступки і розтермінував тоді цей борг на 18 місяців рівними частинами, там майже по 11 тисяч у місяць. Ну, не враховуючи вже коли триває опалювальний сезон, ну, планові платежі, тобто. Але і ці суми є для нас, ну, нереальні, тобто, тому що от щодо концертної діяльності, у нас вона є досить активна, але слід відзначити, що от останні 2 роки, ще так це співпадіння, чи це є таке, знаєте, тенденція взагалі тут в державі, що глядач, скажімо так, замовник став біднішим. Коли я 2007, 2008, навіть 2009 рік, що замовлення було досить такі, поступали досить багато, і вони були такі, знаєте, відповідними фінансовими можливостями були наші замовники, то зараз вони є досить такі, ну, чи економлять, чи дійсно, чи фінансова скрута не дозволяє. От, коли звертаєшся там до керівників різноманітних там установ, фірм, та, що є професійні свята, тобто, чи інші якісь нагоди, люди кажуть, ну, я от мені на зарплату не вистачає, чи там є люди іншим, мої працівники, каже, хвилюються, чим от дійсно піти на концерт. І це є правда, на жаль, така жорстока правда, тому що і так само, коли, наприклад, ми от працюємо в Трускавці, там, по санаторіях чи в Моршині, по курортних містечках, та, відповідно, так само приїжджає відпочиваючий, і це наш основний глядач курортних містечок, та, він має от кошти, як він так от говорить, має кошти, щоб чисто за путівку заплатив, відпочити, суто на такі витрати, які є самі найнеобхідніші на концерт, і вони кажуть, їм грошей не вистачає. Це є об'єктивність, і це, відповідно, відбивається на наших доходах. Так.